Вітаю! Ласкаво запрошую до перегляду цікавої і пізнавальної теми «Автентична Україна в творчості вільних людей». Сьогодні ми всі тяжіємо до свого коріння. Для нас особливо цінним стає наш дім, наша родина, наша країна, наша земля. Ви почуєте інформацію з далекого минулого про історичну спадщину нашої країни. Знання про минуле, його події та особливості впливають на формування культурної ідентичності. Сучасний світ вимагає від нас збереження та розвитку унікальності, самобутності та культурного багатства кожної нації. Україна, як неповторний образ у світі, зберігає свою культурну спадщину завдяки творчості вільних людей. Їхня врода, щирість та незалежність виявляються через творчий процес, пронизаний національним духом. Художники, поети та музиканти втілюють у своїх творах унікальний колорит українського народу. Автентичність – що це таке? Це слово зараз звучить звідусіль. Автентичне помешкання, автентична кухня, автентична сукня. Що ж це таке? Як це слово розумію я? Для мене це справжність, природність, відмова від стереотипів і нав'язаних канонів краси. Це коли замість ідеальності ми приймаємо себе такими, як ми є. Спілкуючись сьогодні, ми охопимо лише один із напрямків творчих, вільних, самобутніх українських митців, тому пропоную до вашої уваги декілька цікавих фактів із життя вільних майстринь України. Наївне мистецтво Марії Приймаченко. Картини, які вас здивують. Ви запитаєте, що таке наївне мистецтво? Перші ознаки наївного мистецтва вони такі: незалежне від професіоналів, має індивідуальний характер та яскраво виражену індивідуальну манеру творчості, відзначається свіжістю та радістю сприйняття навколишнього світу. Коли говорять про чисте мистецтво, то найчастіше згадують українку Марію Приймаченко як душа українського народу, і тому це тяжіння в цей час, воно органічне і природнє. Марія Приймаченко – це код української культури, української нації, символ незламності, символ духу вона втілювала в свої роботи. Її називають однією з найсамобутніших українських художниць. Приймаченко представляє стиль наївного мистецтва – примітивізм. В його основі лежать українські казки, легенди та оповідання. Батько був теслею, мати найкращою майстринею з вишивки на селі, а бабуся створювала віртуозні орнаменти на писанках. Марія ж розпочала свій шлях у мистецтві «Світ з глини».
Почалося все це так. Якось біля хати, над річкою, на заквітченому лузі пасла я гусей. На піску малювала всілякі квіти, бачені мною, а потім помітила синюватий глей, глину. Набрала його в пелену і розмалювала нашу хату, розповідає художниця. Сусіди теж захотіли собі таку красу. Мисткиня не відмовилась від пропозицій і розфарбувала кілька домівок. Подейкують, що першою оплатою її художньої роботи було порося. Центром творчості Приймаченка були фантастичні звірі, квіти та сюжети із життя селян. Цей світ дуже простий, але простий не означає бідний. Художниця ходить довкола образів добра та зла. Не всі з її звірів добрі. Створює серію картин про Чорнобиль. Уява мисткині пульсує чудернацькими образами та яскравими кольорами, які задають ритм картин та створюють їхній настрій. Помаранчево-рожевий, щось нагадує тигра, уквітченого верблюда. І це все про один погляд однієї людини. І він унікальний. Талант, який матеріалізувався за допомогою ватмана, гуаші та пензлів з котячої шерсті, розсмакували як в Україні, так і в усьому світі. Чому це цікаво? По-перше, це красиво, а по-друге, це чудова нагода більше дізнатися про талановиту художницю, якою Україна може пишатися. За 89 років життя художниця створила понад 650 робіт. Які сенси закладала в барвисті малюнки та чому ними щиро захоплюється весь світ? Над цими питаннями варто подумати.
У цієї жінки, мабуть, була душа бджоли. Звичайна людина не змогла б побачити світ таким, яким бачила його Катерина Білокур. Квіти, як і люди, живі, мають душу, говорила вона. І вірила, що кожній зірці на небі відповідає квітка на землі. Вона ніколи не зривала квітів, а змальовувала їх, сидячи біля стеблини чи куща, бо вірила, що зірвана квітка вже не квітка. Сидить чорноброве дівчатко і маленькими рученятами виводить довгу тонку нитку. А бувало, вкраде у матері біле полотно, візьме вуглину та й починає виводити і хати, і млини, і дерева, і квіти. У 14 років Катерину застали за цим безглуздим заняттям, і було вжито невідкладних заходів – різки та, звичайно, що сувора заборона малювати. Тепер дівчинці доводилося малювати потайки.
Коли Катерині виповнилося 16, батьків все більше стало непокоїти дочине дивацтво. Одягається в темне, на гуляння не ходить, а головне – малює на стінах. І чого тільки про неї в селі не говорять. Дівчині ж годилося б доглядати худобу, город, шити, прясти, вишивати, зрештою вийти заміж і народити дітей. Згодом мати, Якилина Павлівна, все частіше нарікала. У людей дочки вже в таких літах заміж повиходили, а наша, не при хаті сказано, все чортів малює. Але наче хтось зурочив дівчину, так засіло їй в голові те слово «художник». Катерина починає опановувати непросте ремесло художника сама. Власноручно виготовленими завтовшки в кілька волосинок пензликами з котячої шерсті, Катерина ретельно проробляла кожну деталь картини. Художницю найбільше приваблювали олійні фарби. Навіть їхні назви звучать казково: кіновар світло і темно-червона, кобальт темно-синій, ультрамарин, кадмій червоний, краплак темно-рожевий. Це її улюблені фарби. Під час окупації, маючи у розпорядженні тільки залишки фарб, Білокур чаклує над картиною, яку назвала «Квіти на блакитному тлі». А у 44-му, коли щойно звільнена Україна ще лежить у руїнах, художниця пише свій гімн красі і всепереможному життю. Це дві картини «Буйна» і «Цар Колос». Мистецтвом Катерини Білокур уже захоплювалися у світі, але ніхто не бачив саму художницю. Захоплені її квітами японці пропонували побудувати своїм коштом школу живопису в Богданівці, а саму художницю мали намір запросити до Японії, щоб вона навчала тонкощів свого мистецтва. Але місцева влада Катерині про це навіть не повідомила. Утім, художниця приймала учнів і без офіційних розпоряджень. Вона була самотньою у житті, але такою ж одержимою у творчості, у вірі, як її ангел-охоронець, свята великомучениця Катерина. Катерина Білокур увійшла у наш світ тихо і непомітно. І так само тихо і непомітно покинула його, залишивши нам квіти, свої спогади і свій автопортрет. Після смерті Катерини Білокур серед її картин, паперів знайшли аркуш, на якому рукою художниці було написано: «Доля випробовує тих, хто вирішив дійти у своєму житті якоїсь великої мети, але сильних духом не злякає ніщо».
Тетяна Пата. Майстриня відіграла надзвичайно важливу роль у становленні петриківського декоративного розпису. Вона стала першим вчителем розпису у місцевій школі декоративного малювання, виховала цілу плеяду талановитих майстрів, що продовжували її справу, прославляючи орнаментальне мистецтво Петриківки.
Малюнки у Тетяни Пати переважно тендітні, витончені. Художниця на інтуїтивному рівні обирає кольори для створення своїх композицій. Вона змішує фарби таким чином, щоб досягти природної яскравості тону. Проте, щоб ніякою мірою не сперечатися із забарвленням реальних квітів. Якось батьки поїхали в Полтаву на ярмарок, а вона надумала розмалювати зовні хату. Намалювала соняхи від призьби до самої стріхи. Відійшла, глянула. Стріха на соняшниках лежить, а хати наче немає. Але ось повертався батько з кумом, звичайно ж, на підпитку. Батько: «Кум, де це ми?» Кум підійшов до хати, довго дивився, потім до нього дійшло. Так воно ж намальоване. Творчу долю майстрині визначила зустріч з видатним істориком і етнографом Яворницьким. Це його стараннями Цибулька, Кучерики вибралися за поріг Петриківського будинку і пішли дивувати весь світ. Він перший сприяв громадському визнанню її творів як справжніх цінностей народного мистецтва. Її самобутня творчість вплинула на багатьох українських художників. Майстриня не тільки створила свій неповторний стиль петриківського орнаменту, а й сформувала цілу школу декоративного розпису. Тетяна Пата прожила довге життя і до останніх років не випускала пензля з рук. Тепер пропоную перейти до практичної частини нашого заняття. Пропоную вам сьогодні намалювати елементи з картини Тетяни Пати «Калина» 1930 року. Хочу звернути вашу увагу на техніку виконання елементів, а саме калини, яку ми виконаємо пальчиком, і техніка прошкрябовування, яку використовувала художниця в своїх роботах. Відчути ту самобутність і справжність виконання самих перших мазків у петриківському розписі. Використовуйте свою уяву та творчість, щоб надати малюнку індивідуальний характер. Не бійтесь експериментувати з кольорами та фарбами. Саме в цьому полягає чарівність петриківського розпису. Можливо, кожен намалює свою чарівну калину, хай вона буде схожою на справжню, але це буде саме ваш малюнок, який ви відчуєте десь глибоко у вашій ніжній душі. А тепер беріть пензлики і нехай фарби допоможуть творити дива. Беремо аркуш паперу, приготуємо на палітрі два кольори – червоний і зелений. Намічаємо гілочку, листячко і кеглі калини. Вмочуємо вказівний пальчик у червону фарбу і ставимо відбитки, які нагадують ягоди калини. Малюємо круглим пензликом листя калини і, не чекаючи, поки фарба підсохне, починаємо робити прошкрябовування загостреною паличкою у листочках прожилки. Поєднаємо пензликом кошачка всі елементи, доповнюючи дрібними деталями.
Молодці, діти! Скажіть, будь ласка, що вам найбільше сподобалось? Чи потрібно знати історію виникнення розпису? Я сподіваюся, що вам сподобалась наша зустріч. Збереження розвитку культурної спадщини вимагає уваги та творчого підходу, тому сьогодні ми спробували доторкнутися та стати співучасниками відновлення нашої спадщини, взяти на себе відповідальність за розвиток культури, автентичності та відзначити важливість внеску вільних людей у втілення ідей та цінностей, що формують нашу унікальну національну ідентичність. Нехай же роботи наших майстринь нагадують вам про справжність, автентичність бути собою, створювати щось нове і не забувати про минуле. Дякую, заняття закінчено.